Мир вам, українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб закликати вас, тих, хто вірить в Бога, до молитви. До молитви за Україну, до молитви за нашу владу, щоб просили милості Бога і мудрості для нашої влади, щоб вони правильно керували і приймали такі закони, які угодні Богові. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати вам добру звістку, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це радісна новина, яка написана в Святій Біблії. Євангеліє – це те, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог добрий, но Бог також є святий і справедливий. І це є проблемою для всього людства, тому що ми є всі грішні, і всі ми заслуговуємо по Божій справедливості на покарання. Ніхто не може перед Богом оправдатися ніякими добрими ділами чи великими грошима. Но Бог любить людей. Бог не хоче, щоб люди, коли будуть помирати, йшли в пекло. Тому Бог послав свого народженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас примирити з собою. Ісус Христос, Він взяв наші гріхи на себе і повністю заплатив, щоб ми не попали в пекло. Ісус Христос, Він був розп'ятий на хресті Голгофському за наші гріхи і воскрес на третій день по Писанню ради нашого оправдання. І кожна людина, яка щиро покається в своїх гріхах і увірить в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя, Бог дарує вічне життя, як написано, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Це подарунок від Бога. Прийміть цей дар, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, довіртеся Його жертві і спасетеся. Час бо близький. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови Україну і Ізраїль. Зупини все це кровопролиття, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені. Щасливо.